Славачок, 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 чок, чок, славачок, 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 чок, чок.
Всім привіт, мої дорогі друзі, з вами Славачок, і це моє нове відео, і це відео буде про Кар Паркінг. Кар Паркінг — це крута машина, ой, це просто тут ця ігра з машинами. Ось чого зараз я вам покажу свою колекцію з машин. Я надіюсь, що вам понравиться це відео. Якщо ви хочете ще подібні відео, то давайте наберемо 5 лайків. Якщо вам подобається така тема, я не знаю, якщо вам подобається, то давайте наберемо 5 лайків. Так, поїхали. Давайте я вам спочатку покажу самі такі, можна сказати, фігові машини. Прямо самі фігові. Давайте заходимо. Саме фігова це яка іде начальна, я її там трохи протюнив. Зараз вам покажу. А, ні, я її вообще, в мене тільки двигатель на ній за 15 тисяч. Ну, давайте не будемо замедлюватися на поганих машинах. Це ось така беха, сама обична, навіть не прокачана. Я її обміняв якогось там Жигуля. Ну, я нею зараз не пользуюсь. Toyota Supra, легенда моєї колекції. Я її купив за 140 тисяч, влив в неї 540 тисяч, навірно, я точно не пам'ятаю. Я її хочу продати за 600 тисяч. Якщо хочете, давайте я вам комусь із вас продам. Оце машина, я її теж по обмінам получив. Я її трохи затюнив, хотів її теж обміняти, але ніхто не хотів за нею обмінюватися. Так, іде історія про сьогоднішня історія. Знаєте що, друзі? Оцю от Audi вроді R8 або M8, я точно не пам'ятаю, я не розбираюся в Audi, але ця аудюха мені просто подобається. Я її обміняв. Коротше, розказую історію. У мене була цей, я точно не пам'ятаю, яка машина. Я, коротше, по обмінам, коротше, там якусь машину взяв. Мені випала Audi, сама обична та недорога. Недорога, ну Audi, то видно було, що то Audi, але вона була недорогою. Я її за цей. Потім я обміняв її на Subaru. Потім, ну, правда, я тоді розстроївся, тому що Subaru стоїть намного менше, чим Ну, то есть, ота Audi, але потім я обмінюю цей Subaru, вроде, я її обміню на BMW. Обмінюю на BMW, потім бачу, чувак каже: "Хто хоче обмін на Audi, я міняю на BMW Mercedes". Я вирішив, що я обміняю, тому що ця машина стоїла, я точно не пам'ятаю, ну около 200 тисяч. А ця машина стоїть. Давайте подивимося. Я точно, правда, не пам'ятаю. Так. Давайте зараз подивимося просто. Ось і ця машина. Зараз. Ось вона. Приблизно вона стоїть около мільйона. Щоб ви розуміли, я обміняв. Ось зараз покажу вам. Зараз я вам покажу. Щоб ви розуміли, я зараз знайду її, цю беху. Зараз. Ось оцю беху. Тільки, ну, считай, 180, за 180 тисяч я обміняв на машину за 1 200 000. Це був самий вигідний обмін за сьогодні. Я хочу так двигатися далі, обмінювати всякі фігові машини. Ось що я купляю всякі фігові машини і потім їх обмінюю на кращі. Показую машини, які мені отдали за 1 долар в цій грі. Оця БХ М4, мені її продав однокласник за 1 долар. Оцю беху М8 мені. І замітьте, не i8, а М8 F90, якщо я не ошибаюся. Вона просто монстр. В неї, як ви бачите, трохи красні фари такі. І я не знаю, чи ви бачите, ось вони такі. Ну, типа, здалека вони якісь красні, мені кажеться. Ось що. Ось так, бачите, типа такі красні. Ну, вона за 110 гривень. Він мені подарив за 110 гривень, мені подарив, считай, за 1 долар. Оцю беху за 140 гривень він мені подарив за долар. І зараз просто легенда. Легенда. Зараз. Як ви бачите, я ще перед цим знімав відео. Звісно, там було погане качество. Я вирішив, що його не буду виставляти. У мене була. Зараз вам покажу, що за машина. У мене була. Я точно зараз пам'ятаю. У мене був ось цей Lexus за 109 тисяч. Саме обычно я його перекрасив в ярко-голубий цвет.
І тупо якийсь чувак, я дуже довго ждав, кидав обміни, ніхто не хотів обмінювати цей Lexus, а потім чувак з машиною за 1000 коїнів, за 1000 коїнів, ребята, ви розумієте, 1000 коїнів в цій ігрі Бугаті стоїть 500 коїнів. А ця машина, яку він мені обміняв, стоїть 1000 коїнів. Ось що, друзі, оця машина за 109 тисяч мені ну, вона окупилася, вона 110 тисяч, считай, округляємо, я обміняв на 1000 коїнів. 1000 коїнів — це донатерська валюта. Ось що, друзі, це я в шокі тоді був в такому. Зараз я вам покажу, яку машину. Ось ця малишка, вона ще в такому кольорі красивому. Ось дивіться, яка вона просто зашибісь. Вона лучше Бугаті. Вона ще й прокачана з движком V12. Уже можна купити за 400, але у мене нема 400 тисяч. Вона з турбо за 200 тисяч. Вона шинами за 10 тисяч. І тут тупо все куплено. Друзі, я тоді просто в афігі був. Я просто в шокі був тоді. Ну що, друзі, це було відео про карпаркінг. Я не знаю, чи воно вам сподобалося. Може, воно вам кажеться скучним, але надіюсь, що воно вам подобається. Якщо ви хочете відео якісь подобні до карпаркінга, то давайте наберемо 5 лайків. Ось що, давайте, друзі. Всім покедова. З вами був Славачок. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, ставте колокольчик, щоб знати моїх нових відео. Всім покедова!
Дякую за перегляд, хлопці. Славачок, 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 чек, чек, чек.